Аварійні відключення електроенергії запроваджені у восьми областях України. Причина – пошкодження інфраструктури. Про це інформує пресслужба «Укренерго» 4 лютого. У повідомленні йдеться: унаслідок пошкоджень, завданих ворожими ракетно-дроновими атаками об'єктам генерації та передачі електроенергії, сьогодні у Харківській, Сумській, Донецькій, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській частково і Черкаській частково областях були застосовані аварійні відключення. За даними «Укренерго», зафіксовано зростання споживання електроенергії через зниження температури повітря по всій Україні. У період з 7 ранку до 22 громадян просять споживати електроенергію ощадливо.